Легенда про невидиму провідницю Золотисту лань. Колись у прадавні часи казки казали, що лань – це сонячний промінь, який застиг у формі тварини. Вона була символом чистоти та невловимості. Але коли на нашу землю прийшло велике лихо і небо затягнуло димом від заліза та вогню, лань не втекла, вона змінилася. Кажуть, що в лісах на сході та півночі, де земля здригається від вибухів, з'явилася особлива лань. Її шерсть тепер не золотиста, а кольору сухої трави та вечірніх сутінків, справжній піксель самої природи. Одного разу молодий солдат, що тримав варту в засніженому лісі, відбився від своїх під час щільного обстрілу. Зв'язок зник, орієнтири стерло вогнем, а навколо чатувала небезпека. Коли він уже майже втратив надію знайти шлях до бліндажа, між обгорілих сосен з'явилася вона. Лань дивилася на нього великими мудрими очима, в яких відбивалося не страх, а спокій століть. Вона не тікала. Тварина зробила кілька кроків і зупинилася, ніби кликала за собою. Солдат пішов за нею. Вона вела його невидимими стежками, обходила розтяжки та міни, які відчувала серцем. Кожного разу, коли ворожий дрон пролітав над деревами, лань завмирала, стаючи невидимою серед гілок, і солдат завмирав разом із нею. Лань вивела його прямо до позицій своїх. Коли хлопець обернувся, щоб подякувати, тварини вже не було, лише легкий слід на снігу, який швидко засипало свіжим порохом. З того часу серед бійців ходить повір'я. Якщо в лісі ти побачиш лань, яка не тікає від кроків, а дивиться прямо в душу, це знак. Вона показує, що життя сильніше за смерть, а рідна земля сама допомагає тим, хто захищає.